Вчора в Добросинсько-Магерівській територіальній громаді пройшла чергова сесія, на якій серед 200 питань розглянули найцікавіші для жителів – будівництво сміттєпереробного заводу, проти якого жителі понад рік воюють з владою. Аргументи дуже прості. Будівництво планують на території природного заповідника Розточчя. 35% зі 100 сміття хочуть просто захороняти. Та ще багато іншого. Львівська мануфактура новин вже неодноразово приймала участь в громадських слуханнях.
Чи береться до уваги громадські слухання? Чи беруться до уваги громадські слухання? Те, що громада була проти того, що ви зараз читаєте.
Враховується протокол громадських слухань, так, спирається на рішення містобудівної ради, яка була засідала і яка була певні спеціалісти,
то які громада тут не має ніякого слова, я так розумію, так?
Так.
Громада не має ніякого слова.
Також висловився проти і голова земельної комісії.
Я, як голова земельної комісії, рахую, що на території Розточчя, на території, ну, біля населених пунктів, якби робити недоцільно.
Голова сусідньої Жовківської громади попросив виступити з промовою на декілька хвилин. Проте голова Добросинсько-Магерівської ОТГ Сало дозволив йому це зробити лише після голосування депутатів.
Пане Іванович, можна?
Треба. Треба.
Можна? Слава Ісусу Христу! Слава навіки! У мене є питання не стільки як до заводу, який десь так чи інакше має бути в Львівській області. Зараз будується у Львові, і він має бути десь, можливо, і в іншому населеному пункті. Але в мене питання до самої процедури. Я щодня спілкуюся з мешканцями своєї громади, населених пунктів. Напевно, ще ні одна людина не прийшла, яка би сказала, що вона буде за. Наші мешканці повинні знати, власне, конфігурацію того заводу, що там планується. Треба провести комунікацію з мешканцями, як мінімум треба пояснити, що ви плануєте до кінця. Бо я бачу, навіть до кінця мешканці Добросинсько-Магерівської громади не розуміють, що у вас буде.
Жителі очікували, що результати сесії покажуть будівництву бути, але результати їх неймовірно здивували.
15 за, 7 проти, 4 утримало. Рішення не прийнято.
На вулиці до кінця очікували біля семи бусів спецпризначенців та поліції. До речі, в сесійну залу потрапили не всі. Влада не пустила голову ініціативної групи Олександру Кордобу через те, що їм не підійшов паспорт в Дії.
Громада Бору Понинського дуже вдячна депутатам, які проголосували на підтримку громади.
Дуже вдячна тим депутатам, які утрималися. Ми розуміємо, що то не кінець. Ми розуміємо, що проект дуже дорогоцінний для нашої влади. І не треба думати, що громада села не розуміє, що є сміттєва проблема в громаді. Не треба думати, що ми вже такі противники прогресу. Не треба звозити сміття туди, де його нема. Якщо в нашій громаді є цілі гектари сміттєзвалищ, то чи не легше побудувати там невеличкий завод на 2-3 гектарах, переробляти те сміття і зробити нашу громаду чистою, а не звести все це на чисту територію, знести ще перед тим дерева, флору, фауну, і в те багно потім завозити і завозити 40 років сміття, яке пізніше відіб'ється на здоров'ї наших правнуків, внуків. Та ще, напевно, і нас зачепить.
Сесія проходила понад 3 години, і голова Добросинсько-Магерівської територіальної громади не витримав та й втік. Надалі депутати приймали рішення без голови.